Вітаємо глядачів в нашій зимовій прифронтовій студії. Сьогодні маємо нагоду поспілкуватись з нашим побратимом Єнотом. Привіт!
Вітаю.
Багато запитань за цей час надійшло як про війну, так і про наш підрозділ. Сьогодні питання за питанням будемо розглядати, знайомитись ближче з нашим побратимом, цікавитись, як він бачить війну, нашу роботу, як він бачить то, як протікає війна і коли вона може закінчитися. Це вас теж турбує. Чи міг би ти для глядачів коротко розказати про свій військовий шлях і чим займаєшся зараз?
Так, звісно, розпочав я свій військовий шлях двадцять четвертого лютого двадцять другого року в одному з підрозділів Т Р О. Згодом перевівся на місце несення служби, де знаходжусь зараз, і займаюся тим, що керую засобами Б П Л А батальйону.
Достатньо масштабно ти зараз вбиваєш русню?
Наразі спостерігається сезонне дещо зменшення активності, але наш батальйон один з найкращих в Україні в цьому плані.
Об'єктивно, один з найкращих.
Об'єктивно, об'єктивно. Це і статистично, і фактично.
Наближається, а можливо для когось з глядачів вже прийшов цей Рубікон, третя річниця повномасштабного вторгнення. Загалом, от ця наша протяжність, здається, тисяча сто кілометрів активних бойових дій. Загалом, як ти бачиш ситуацію на фронті на третю річницю повномасштабки?
Бачу, як критично стабільно.
Вбачаєш якісь тренди?
Тренди те, що війна дійсно переходить в площину двадцять першого сторіччя, технології вирішують це. Наразі спостерігається як зменшення застосування артилерійських систем. Авіація з нашого боку застосовувалась дуже рідко і загалом точ-, точково. От, а хто його знає? Пойдет?
Да, да, непогано для початку. Коротко розкажи для наших друзів-знайомих про противника, який стоїть останній період напроти нас. Чим він для нас найбільш небезпечний? Можливо, як ми з цим боремося?
Всі вважають, що проти нас воюють ваньки. Ваньки, чмобіки, все, нічого не змінилось. Інформаційне поле України втл-, втлумачує в населення цю думку, але, на жаль, для нас це не є так. Це не є так. Навіть наразі ми спостерігаємо супротивника дуже змішаного типу. Тобто це і як загони дуже підготовлених, х-, дуже добре снабжених, сука, як?
Споряджених.
Дуже добре споряджених е, воїнів, так і просто яких, якихось дідів, які на милицях намагаються штурмувати наші позиції. І так само керівництво е, ворога, воно не стоїть на місці, воно переймає передовий досвід як суміжних підрозділів, так і наших. Тобто, якщо раніше е, ми спостерігали безкінечні штурми живої сили, то наразі ми спостерігаємо дуже добре підготовлені умови. Тобто, дорозвідка ворога з засобами Б П Л А, ураження засобами Б П Л А, зменшення концентрації наших військ на певному відтинку фронту, а потім вже штурмові дії живою силою. Тобто перейняли наш досвід, от, і намагаються його впроваджувати.
Рік назад візіонери заповідали, що на цей момент порядком п'ять кілометрів від лінії боєзіткнення піхота буде зарита під землю, будуть панувати дрони. Це вже наступило зараз?
Так, так, наступило, ми спостерігаємо і дуже гостро це відчуваємо. Передові позиції взагалі весь час під землею, тому що по-іншому не можна зберегти життя особового складу. І все далі і далі від фронту тиск ворога засобом Б П Л А відчувається все сильніше і сильніше з кожним днем. Тобто все далі і далі і далі вони достають до наших тилів і намагаються наносити ураження.
Які ворога технології найбільш розвинулись от за останній період квартал?
Я бачу, що дуже потужно в них розвилися засоби дорозвідки.
Угу.
От саме це. Тобто, якщо F P V, дрони камікадзе, так називаємо скиди з дронів, вони були присутні, можливо, не в такій кількості, не в такій концентрації, але були присутні. А от засобами дорозвідки в них наразі дуже суттєва перевага, скажімо так.
Активно обговорюються е, дрони з оптоволокном. Як ми це використовуємо чи не використовуємо, не важливо в цьому сюжеті. А що в нашого противника важливо?
Є, є. Почали спостерігати останнім часом наявність саме цих оптоволоконних ліній, розкиданих по всій ділянці. Намагаємося відслідковувати точки запуску, от, і наносити ураження наперед, щоб знищити позиції ворога, звідки вони запускаються. Але от за останній час, особливо при нинішній погоді, коли е, міняється сонце, тучі, похмуро, то можна в певні промежутки часу спостерігати, як на сонці переливається ось ця лінія оптоволоконна, і відстежувати напрямок, звідки вона йде.
Угу. В інтернеті вже є такі відео.
Та вже і у нас на зоні відповідальності ми спостерігали такі траси.
Угу. Зараз е, невідомо, чи середина зими, чи вона вже закінчується, але факт того, що в ці дні е, в нас в посадках мороз мінус п'ятнадцять, бувало мінус двадцять. Е, наскільки важче тримати оборону, коли на дворі мінус двадцять?
Ну, воно настільки ж важче тримати оборону, наскільки і важче в звичайному житті просто знаходитися на такому морозі. Але уявіть, що в цивільному житті ти можеш прийти додому відігрітися, а там за умови е, технологічного тиску противника засобами ударними, ти ще й не маєш змоги безпечно е, ротуватися з позицій. Тобто період, на який ти заступаєш на бойове чергування, він не прогнозований.
Угу. Про який рекорд ти знаєш десь в нашій смузі відповідальності, що хтось, мабуть, з піхоти найбільше днів просидів на позиціях?
Я чув про вісімнадцять днів.
Я просто чув про тридцять вісім, але нехай буде, нехай буде вісімнадцять.
Я, я чув вісімнадцять, я чув вісімнадцять днів е, за умови, от, що не було просто можливості хлопців поміняти на позиції, безпечно зі збереженням їхнього життя і здоров'я.
Угу. Е, спостерігається, чи в нас на, су-, на смузі, чи на напрямку е, кацапські дрони з машинним зором.
Е, були повідомлення з перехоплень, з ер ел ес про те, що були запуски саме дронів камікадзе з донаведенням.
Але це вже, це вже штучний інтелект чи ще ні?
Ні, ні, це так називаємо машинний зір. От, він робить фокус захоплення. Точність наразі таких засобів дуже низька, але нанести шкоду певну транспортному засобу вона може. Тобто використовувати такі дрони проти особового складу не є раціональним і точність дуже низька. А от рухомий транспорт влучити вполне, ну, вполне реально.
Ем, десь от якраз прийшов рік часу, ще за період, коли Залужний главкомом був, він в грудні двадцять третього року писав програмне есе, де розписував, що нам потрібен порох для того, щоб вийти з статичної боротьби, з окопних боїв, як це потім назвали. Хтось сказав, що це просто дрони, хтось, що це дрони камікадзе, хтось сказав, що це що там технології зі штучним інтелектом. Воно так чи інакше розвивається, впроваджується, але чи особисто ти бачиш, що в цьому може бути наш успіх? Чи ти напроти вже бачиш, що це не цієї війни наступить?
Як тобі сказати? Я бачу, що застосування саме вже наявних засобів, воно перейшло на інший рівень. Це потужніше, дальше, швидше, точніше. Щодо до наведення, ну, це тема, яка, на яку можна дискутувати наразі безкінечно, бо технологія е, доводиться до досконалості за умови її масового застосування. Неможливо в одиничних випадках, як е, наразі ми спостерігаємо, довести щось до ідеалу.
Угу. Одними дронами не переможемо, правильно, ще існує економіка, санкції, там міжнародний вплив і, зокрема, українська далекобійна програма.
Ні, ні.
Е, можливо, ти не бачиш прямої закономірності, але скажи, будь ласка, чи хоча б тобі гріє душу, коли на Росії кожного дня взриваються об'єкти?
Просто уявити таке собі ще там два з половиною роки тому було просто неможливо. Це наче яка, якийсь міф, казка і щось утопія. Наразі тисяча двісті — тисяча шістсот кілометрів пролітають наші дрони з точними влучаннями і з виконанням бойового завдання. Це просто, ну, прорив, який нам дався дуже швидко, ну, і завдяки людям, які вклали в це душу.
А оця от зона двадцять вісімдесят кілометрів теж краще за останній рік ми почали по ній працювати.
Ну, завдяки е, західному озброєнню, я вважаю, що так.
Угу.
Бо всі ж знаходяться в інформаційному полі і спостерігають е, звіти нашого Міністерства оборони по ураженню командних пунктів, складів, точок логістики, баз тренувань і так далі.
Угу.
З відеопідтвердженням.
Користуючись нагодою, буду в кожного запитувати, окресли для наших друзів, знайомих, а яка допомога найчастіше потрібна нашому підрозділу? Що перше приходить в голову?
Я навіть е, так тобі сходу не скажу.
Я, я скажу транспорт.
Це транспорт. Це перше, перше, що приходить в голову, це транспорт, тому що умови, в яких він використовується, ну, настільки складні, що важко передати. Коли машина після повного огляду і ремонту там, три, чотири, п'ять виїздів і знову виходить з ладу, це не співпадіння і не випадковість, це закономірність вже, тому що весь автопарк використовується на максимальних просто своїх силах, от, і дуже швидко, швидко зношується.
В період, поки не настали морози, кілька автомобілів у нас мінуснулося.
Ну, так і під час морозів мінуснулося вже.
І під час морозів теж. Добре.
Хочемо почути твій погляд, куди рухається війна. Беремо за основу, договорняка не буде, міжнародна ситуація, як завжди, буде динамічною і незрозумілою. От війна, як зараз, кудись рухається. Що буде літом і що буде через рік? Що ти можеш побачити?
Ну, наразі я спостерігаю, це війна на виснаження обох сторін. Просто обох сторін. Але, на жаль, ми не маємо такого ресурсу, щоб дуже довго тягнути цю лямку. З останніх сил, там, з потугами ми стримуємо ворога, але він наразі має просування, має успіхи. Він переважає нас в людській силі, а тому нам треба більше поглиблюватись в технології. Високоточні, низьковартісні, дуже ефективні. Це нам допоможе перемалювати їх і зберігати життя нашого особового складу. Це те, що ми маємо наразі. Що буде через рік, я навіть не берусь прогнозувати.
А спробуй.
Тому що, ну, розвиток технологій наразі такий, що, ну, як я можу сказати, можливо, там завтра вже буде за допомогою штучного інтелекту рой дронів, який сам буде знаходити цілі і вражати їх. І все, що треба буде, це десь далеко в тилу відкрити машину з прицепом, з якої вилетить там п'ятдесят дронів і спалить все там на два-три кілометри вперед. Цього ж теж не можна виключати. Тому спрогнозувати щось, те, що війна, там, тип бойових дій вийде на рейдовий тип, так, то я в цьому взагалі можливості не бачу. Це буде продовжуватись окопна війна. Окопна війна з чітко визначеною лінією фронту.
Допоки в кацапів не посипеться тил. Правильно?
Так.
Е, дякую. Дякую за твій погляд. Надіюсь, слухачам, глядачам було цікаво. Е, буде нагода, заходи в нашу зимову студію ще. Глядачам дякую за увагу.
Дякую.